По численним проханням телемагазин «PROVENCE» вирішив вам сьогодні запропонувати, бо ми знали і знаємо, як дуже часто ви просите. І це було прохання наших телеглядачів ще сьогодні запропонувати вам чудові вироби з кераміки, а саме прекрасні горнятка. Тому що минулого разу я пам'ятаю, як надзвичайно довго ви нам писали, аби отримати саме ось такі горнятка. І повторююся ще раз, по численних проханнях ми вирішили сьогодні ще раз вам запропонувати такі горнятка. Ми домовилися з нашими прекрасними допоміжними такими людьми, які пропонують нам саме ось такі горнятка, і ми маємо змогу вам продемонструвати їх сьогодні. От, тому цей комплект горняток, які складаються з 4 таких чашок, і називаються вони, ми таких назвали, троянди. Чому троянди? Тому що одразу зрозуміло, дивлячись на їхнє прекрасне оснащення. Ми бачимо, що ми маємо тут чудові витівки з квітів, саме троянд, тому троянди. Об'єм цих прекрасних чашок становить 350 мл. Ви можете подивитися на внутрішню частину, білесенька. До речі, кераміка дуже легко відмивається від забруднень. Якщо, наприклад, ви вранці попили чаю, забулися, поспішали, залишили його і побігли на роботу, і ввечері, коли ви повертаєтеся і ви бачите, що всередині на самому внутрішньому дні і стінках ви бачите такі залишки чаю, то від кераміки дуже легко відмити якісь там застої напоїв. Тож, прекрасний об'єм, дуже місткий, великий, так, це в нас раховується як XL, і код товару ДТ992. Це прекрасні горнятка в стилі Провансу, до речі, як так наш телемагазин «PROVENCE», в стилі Провансу вони будуть підкреслювати вишуканість вашої посудини. Тобто ми звикли, що наш посуд дійшов до такого рівня мінімалізму, а саме в такому стилі PROVENCE чомусь дуже стало тяжко десь знайти. І саме така можливість сьогодні у вас випала, тому що ви запитували, а ми виконали. І саме код товару, який ви зараз будете бачити і чути, ДТ992, і за чудовою ціною всього комплекту 1400 гривень, ви можете забрати набір горняток.
Але от щойно я подивилася на екран, щойно я побачила, що наша команда, наші режисери вирішили вам і продюсери зробити більш доступнішу ціну всього 699 гривень. Отримати для себе такі горнятка – це щось з надзвичайного, так, надможливого, тому що, як я казала, зараз світ сучасний більш йде до мінімалізму. Але, наприклад, якщо мені подобається саме в такому стилі, і я потім ніде не можу їх знайти, то сьогодні телемагазин «PROVENCE» пропонує вам чудову пропозицію саме з такого вирішення. Троянди, метал, матеріал, до речі, кераміка, код товару ДТ992. Як я вже казала, дуже кераміка легко відмивається від забруднень. Запропоновані дуже ніжні кольори, починаючи від темно-синього, закінчуючи блакитним, і від червоного до рожевого. Насичені, красиві, такі літні кольори, весняні, так? І приємна ціна всього 699 гривень. Нагадаю, що при замовленні більше ніж 2 одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Я пам'ятаю, як минулого разу ми пропонували прекрасні горнятка, які називалися «Сяйво». Я впевнена, ви їх також пам'ятаєте, і деякі панянки замовляли по 2 комплекти. Тому я раджу вам зараз за номером 0800 21 44 88 зробити це першими, тому що ви не знаєте, чи ви зможете зараз отримати саме ось ці чудові горнятка. Ви не знаєте, чи і ми не знаємо, чи у нас ще буде така можливість. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви зможете собі зараз замовити ці прекрасні горнятка. Тож, код товару ДТ992, приємна ціна 699 гривень. І обирати дуже складно, тому ми вирішили все ж таки зробити вам як комплект. За 699 гривень ви забираєте 4 горнятка. Тож, ми будемо далі показувати вам, що сьогодні ми будемо вам пропонувати. Ви залишайтеся з нами, через декілька секунд ми до вас повернемось.